Привіт, доброго ранку. Світанок. Сім годин ранку в Італії. Де я знаходжуся? Це регіон Комо, провінція Комо, верніше. Я вийшла сьогодні на балкон рано в надії побачити світанок, як сходить сонце над Альпійськими горами. Бачите, за горизонтом гори. Ці гори називаються Монте-Росса, Червоні гори. І коли сходить сонце, то ці гори від променів сонця мають таку червоний окрас. Дуже гарно, я бачила один раз. І вже кілька днів намагаюся побачити оце видовище. Ну, на жаль, мені не вдається. То погода була дощова, хмурна, небо було затягнуте і гір не було видно. То я не вгадую момент, виходжу пізно. Надіюсь, сьогодні мені вдасться побачити це чудо природи. Ви бачите, літаки залишили в небі такий слід. Тут недалеко має бути аеропорт. Ну, скоріше всього, це аеропорт Мальпенса від Мілану. Хоч біля Мілану, біля Мілану є три аеропорти, найбільший із них Мальпенса. Не знаю, скільки тут кілометрів до Мальпенси. Ну, напевно, двадцять, тридцять, саме більше, я думаю. Так що такий гарний сьогодні світанок. Дивіться, який гарний горизонт. Да? От гори Альпи. Ви бачите, гори засніжені. Вже засніжені. Початок листопада місяця, ці гори засніжені, Альпійські гори. Ви бачите, гори от зовсім без снігу, да? Такий ландшафт. Гарні краєвиди.
Бажаю всім гарного дня і всім добра.